На землі і навіть в небі є в захисниках потреба. І найкращих, найсильніших Бог забрав до себе ближче. Кріт, Шуберт, Бабіч, Осип, Жив, друг, товариш, побратим, кожна доля наче зброя. Швидкий постріл і закінчились набої.
Це дуже важливий день, це роковини трагедії в Оленівці, коли загинули наші побратими, азовці. І це наша боротьба зараз тих, хто тут в тилу, за тих, хто знаходиться в полоні, за тих, хто зник безвісті, бо всі мають бути повернені до своїх рідних, до своїх близьких, до матерів. Наша сила в єдності, і ми обов'язково маємо всі болючі питання вирішувати разом. Ми маємо бути єдиним сильним організмом. Тільки тоді ми зможемо перемогти.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.